Шановні колеги, для того, щоб розпочати засідання постійної комісії з питань бюджету, фінансів, планування соціально-економічного розвитку, податкової та регуляторної політики, інвестицій та міжнародного співробітництва від тридцятого дванадцятого двадцять четвертого року номер дев'яносто, оголошую список членів постійної комісії. Коробка присутня. Приходько. Приходько.
Присутній.
Дмитрук.
Немає.
Немає, відсутній.
Відсутній.
Мамчуровська відсутня. Кондратюк.
Присутній.
На засіданні комісії присутні три члени постійної комісії. Отже, у такому складі комісія правомірна розпочати свою роботу. Тому засідання постійної комісії від тридцятого дванадцятого двадцять четвертого року оголошую відкритим. Враховуючи те, що Віктор Дмитрук, який є секретарем комісії і відсутній сьогодні, для роботи комісії необхідно обрати секретаря цього засідання. Пропоную обрати секретарем сьогоднішнього засідання Приходька Юрія, заступника голови зазначеної комісії. Чи будуть інші пропозиції? Немає. Хто за? Хто за? Проти? Утримався? Немає. Не брали участь у голосуванні два. Так. Прошу Юрія Приходька приступити до виконання обов'язків секретаря засідання постійної комісії. Шановні ко-, е, шановні колеги, на засіданні присутні голова Дмитрук Людмила, Корецький міський голова, та Валентина Павлюк, секретар Корецької міської ради. До порядку денного пропонується два питання. Чи будуть якісь інші пропозиції?
Немає. Немає.
Якщо немає, то прошу проголосувати за цей проект порядку денного поіменно. Коробка за, Приходько, Дмитрук відсутній, Мамчуровська відсутня, Кондратюк за три, проти нуль, утрималися нуль, не брали участь в голосуванні двоє.
За. За.
Рішення прийнято. Переходимо до розгляду питань. Питання номер один. Про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на двадцять двадцять четвертий рік. Інформує Людмила Воїн, начальник фінансового відділу Корецької міської ради.
Шановні депутати присутні, розроблено проект рішення міської ради про внесення змін до бюджету Корецької міської територіальної громади на двадцять четвертий рік, в якому враховано розпорядження Кабінету міністрів України від двадцять шостого грудня двадцять четвертого року за номером тринадцять двадцять три.
Прошу.
Це кошти, враховано кошти на забезпечення харчуванням учнів початкових класів закладів загальної середньої освіти за спеціальним фондом. три мільйони сто вісімдесят вісім тисяч вісімсот гривень. Це кошти у нас будуть перехідні. Використання коштів планується у наступному році. Відбуд-, відбу-, розроблено порядок, затверджений Кабінетом міністрів України, номер тисяча чотириста п'ятдесят шість.
Да, орієнтовно харчування на перше півріччя.
Так.
Січень, січень.
Ну, ті кошти підуть в цьому році чи ні?
Вони вже є на рахунку, вони вже
А, вже є.
Оце ж ми і за тою сесію, бо нам ці кошти надійшли.
надійшли. Е, вже надійшли, вони вже на рахунку спеціального фонду окремому.
Розраховані вони на січень-червень.
Вони ще не розраховані, але орієнтовно, да, да, січень-травень.
Ні, я маю на увазі, якщо орієнтовно.
Січ, ні, по сумах ні, ми будемо розбивати, вони у нас залишок, вони залишаються в нас як залишок.
Січень-травень.
І ми вже розіб'ємо, виходячи з того наші бюджет.
Січень-травень. Ну, якраз до кінця.
Так.
Е, так.
Року мова ще йде, що з вересня місяця можливо буде харчуватися п'ятий-дев'ятий клас. Ну, це так озвучено на комісії.
Але це вже ці не входять
Ні,
Ні, ні, ні, ні.
кошти.
ні, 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 ні.
Це вже буде новий навчальний рік.
Да, це на цей е, навчальний рік, на цей, да, по травень місяць включно.
Так. Це на цей навчальний рік. Угу.
Ну і будемо.
Чи є ще якісь питання до доповідача?
Не.
Немає? Якщо немає, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо. Коробка за. Приходько.
За.
Дмитрук відсутній, Мамчуровська відсутня, Кондратюк.
За.
Так, за три, проти нуль, утрималися нуль, не брали участь двоє. Рішення прийнято. І ще у нас одне питання, друге питання про безоплатну передачу майна генератора переносного у державну власність, військова частина, ну така, то не буду називати.
Не називайте.
Інформує Валентина Павлюк, секретар міської ради.
Значить, звернулися командири військових частин двох ось про передачу в державну власність е, генераторів бензинових е, потужністю один і сім кіловата кожен з них, вартістю дев'ятнадцять тисяч шістсот тридцять чотири дев'яносто.
Олег Михайлович.
Тому пропонується передати цим двом військовим частинам по одному генератору.
Ну, це генератори, ще раз нагадаю, що нам передали німці. Це нові генератори.
А скільки ще можна взяти?
Валер, я подивлюся, скільки в нас там взяли, тому що ще хочуть із Усті дзвонив.
Не понял, старостат.
Так, так, так.
Шість уже нема. Якби з вашим цим. Шість.
Є ще питання?
Бо їх маса хлопців.
Чотири. Мгм.
Комусь дуже сильно треба, а комусь так.
Ми віддамо, ми ж не будемо їх
Відеокамера.
Я поняв, то я кажу, чи можна ще на щось
забирати.
Відеокамера.
розраховувати.
Відеокамера.
Так, якщо немає більше питань, то пропоную рекомендувати затвердити на пленарному засіданні позачергової сесії проект рішення з цього питання. Голосуємо. Коробка за. Приходько.
За.
Дмитрук відсутній, Мамчуровська відсутня, Кондратюк.
За.
Так, за три, проти нуль, утрималися нуль, не брали участі у голосуванні нуль. Рішення прийняті. Всі питання ми вирішили. Всі розглянути, тому засідання постійної комісії оголошую закритим.
Дякую.
Дякую.